Що значить комплектація, а від неї і вигляд авто. Сьогодні в огляді і в продажі Renault megane чотири, десятий місяць дев'ятнадцятого року, на новій сучасній комплектації Limited, один і п'ять дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, автоматична коробка передач, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, розмитнений, сертифікований, на сімнадцяти легкосплавних колесах, Limited, хромовані дзеркала, безключовий доступ. Ось такий автомобіль в дуже гарному кольорі, в оригінальній фарбі. Навіть немає що додати. Автомобіль виглядає просто шикарно. Домкрат, докатка знаходиться внизу. Сучасне світло, безключовий доступ, два ключі, нова сучасна тканина з усіма сучасними асистентами, сто сімдесят п'ять тисяч, навігація, утримання в полосі, електроручник, круїз-контроль, клімат-контроль, обмежувач швидкості. Все, що може лише побажати покупець. Дзеркала складаються. Вартість автомобіля п'ятнадцять сімсот, один і п'ять дизель, всім відомий К дев'ять К. Автомобіль знаходиться в Вінниці на крутих французьких номерах. Транзитні номери видаються при оформленні договору купівлі-продажу. Ось таке авто. Якщо сподобалось, телефонуйте, заходьте в групу Viber, слідкуйте за новими автомобілями, асистенти, автоматичне ближнє дальнє світло, заводське тонування в дуже гарному кольорі і в гарному стані. Хто шукає, не пропустіть. Всім гарного дня і до нових зустрічей на каналі Реальні тачки.